Привіт всім! Сьогодні друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року по шостій годині вечора. І ми відкриваємо скарбничку, в яку Леся збирала ваші донати, щоб закрити збір на маскувальні сітки. Тож давайте разом подивимось, скільки нашими спільними зусиллями вдалося зібрати за цей тривалий час. Неушкоджена скарбничка, ніяких спроб чи якихось втручань немає, крім цієї моєї спроби зараз. Там нічого немає. Нагадую, що я викладаю купюри серійними номерами догори, щоб якщо раптом хтось є, хто хотів би переконатися, що саме його купюра, яку він кидав у цю скарбничку, тут залишилась і була порахована та переказана на ту ціль, яку ми всі разом обирали, має для цього зараз можливість. Пізніше викладемо відео і фото. Тож давайте підведемо підсумки. Маємо сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, вісімсот п'ятдесят, вісімсот дев'яносто п'ять євро. Дозвольте, я ще раз переконаюся. сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, вісімсот п'ятдесят, вісімсот дев'яносто п'ять євро. До цих коштів будуть додані донати за комерційну рекламу, яка була зроблена у групі за цей час, за час цього збору. Також ваші е, лотереї, донати тих, хто приймав участь в лотереях. Дякую кожному і кожній за ваш донат. Разом ми йдемо до перемоги. Разом ми сила. Слава Україні!